А ти завжди здаєшся таким ідеальним. Господь, мабуть, був щедрий до тебе. Він ніколи не чує мої молитви. Я не знаю чому. Що я зробила? Що зі мною не так? Будь ласка, скажи, я виправлюсь. Я не хочу закінчити, як мама. Я хочу танцювати на екрані, як гарні дівчата з фільмів. Хочу бути ідеальною, бути коханою якомога більшою кількістю людей. Але іноді я прокидаюсь серед ночі і мене охоплює страх. Що як це і є все? Що як тут мені й місце?